Ти думав, що я миюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих перемог, я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води? А я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш безодню.
Порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Війна, війна, і знов криваві ріки, і грім гармат, і шаблі дзвін, могили, сироти, каліки, і сум покинутих руїн. Але за меч, на бій кривавий, за край, за волю, за своє, наш ворог хижий і лукавий вже кров по наших селах ллє, руйнує, нищить і грабує, ордою диких розбишак, борців розстрілює, катує, скидає в яму, як собак. За меч, за меч, нехай поляже, на те настали скрізь жнива, але і смерті ми скажем, що Україна ще жива.
Я так молила Бога, щоб скінчилась війна, але вона ще й досі все знищує дотла. Війна, війна, навіщо ти прийшла? І горе й сльози нам до хати принесла. Війна, війна, навіщо ти прийшла? І горе й сльози нам до хати принесла.
Два роки вже тривоги, два роки вже війна, і ми під звук сирени ідемо в укриття. Зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачемо, ми їм не пробачимо, дорого заплачемо, ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Я перед Богом стану на коліна і за воїнів подякую сповна. Пізнало горя їхнє покоління. Бійці герої стануть у строю, єдиним кроком вийдуть на Хрещатик, пройдуть за себе і брата, що в бою життя віддав. Полеглих так багато. Коли у нас закінчиться війна, я буду святкувати перемогу. Я дочекаюсь, і прийде вона. Розплата винуватців жде від Бога.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.